Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас на каналі швиденька розпаковочка самого дешевого, самого легкого і класного інвертора на 5 кВт Megarevo Off-Grid O5KL1. Що він собою уявляє? Так, це у нас інструкція, гарантійний талон. Ось такий компактний, маленький, зручний інвертор гібридного типу, тобто він може заряджати акумулятори і передавати в мережу як від сонячних панелей. Так, зараз ми його піднімемо, подивимося. Так, у нього пасивне охолодження, вентиляторів немає, тобто він для квартири ідеальний, тому що тихо буде працювати. Ось у нього підключення 2 МППТ контролера для сонячних панелей, плюс окремо для мережі, CAN-порти, ком-модуль. Так, ось такий зручний, компактний, легкий, 12 кг. Люди, хто ще не замовив для квартири, для будиночку, саме дешевий, 25 тисяч, 6 кВт. Телефонуйте, є в наявності.